400-500 грам молока, 2 яйця, 1,5 стакана кукурудзяної муки і пів стакана білої муки, трошечки цукру і пів чайної ложки солі, все, 2 столові ложки олійки, тісто ось таке. Чуточку олійки на перший раз. Четверту частину нашого полоника і наливаю на сковорідочку. Вертаємо наші налиснички. Готовий. Перший пішов. І можна ось так. І трикутанового сиропчику. І поливаємо, як нам душа забажає. Бачите, кусочки масла розтеклись.